Для мене лучник.
Та ну хз.
Там можна берет туда
Тому що може.
Блять, хуйо. О, їда. Єбать!
Юра, привіт.
Прижак. Блять, чуть не втонув нахуй. Фундамент трошки зависокий.
Мало. І що?
Ну, він побіг, блядь.
А там з другої сторони хтось іде. Чи то. А, то свої.
То я. Єбать, він заховався на хіл. Одного вбив. З пешкою, по-моєму. Ну ще його друг десь. Або бачу друга. Друга вбив.
Та я дивився кеску, але ти в расті легкенда.
Ще з лошака хтось по мені їбашить.
Ні, так.
Що даже потримали пешку фісташку, ви їбать. Диви, який він тут довольний, їбать. Та ти що, пісня. Давай сюди в кут. Кут, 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 оцей. Ні, сюди, сюди, сюди. Прямо, прямо, тут, типу.
Печки плавають, чую.
Ну вони зараз на трейн-ярді, скоріше всього, лутаються. Чи там хто? Привіт.
Він втік за дверку.
Дав тут.
Кут стань і просто пригай. У мене нема чим зламати патрони. Олег, вернись, напевно, тому що це.
Да-да, сейчас я иду, иду.
Отут він, тут стань на угол і просто дверку контр, я чекну ящик.
Там.
Єбать, тут нафармлено просто, блядь, фул все забито.
А, ви діпнули?
Ні, та випало.
А.
Він зато у дверку з чимось втік.
Ну, зачекайте, дамажу дві.
Ех, о, сюда. Ще й шкаф.
Що там? Шкаф попав
О, бур.
Попали?
О.
Блять, НПЗшка, але вона поставлена.
32 МК. Компостіння карта є, чуєш?
Ну там, та дроп щось таке, якби взагалі падає там, де хатки нема. Ніякої на дорогу прям.
Он там клонина, он строится.
Буром форміту там тип на S100.
Прям сейчас строїться?
Не, на 220 на крыше.
На S, S2, S21.
І справа нам скружить.
Ну, я бачу берду, так.
Надо право убивать.
Берда мінус?
Право берда минус, да?
Так, право мінус.
Я ближче підійду, щоб ту берду бити не кричи.
Давай. Я цього лутаю.
Ви, до речі, дроп пробігли, хлопці. Якщо що.
Куда он боится?
Дайте йому, він по мені хуярить.
З криші. Дроп хуйня.
Голову дав пешці.
Ну отходим. Нам уже в спину йдуть, там на 190.
Та, відходимо, скинемося, хіла візьмемо і підемо до клану. Клан з бердами, та?
Угу.
А, знайшов одну.
У мене вона є.
А, ну все ще.
Подожди.
Винесіть ще мені одну мачету, і один хтось треба, щоб мене дефав.
Конкрет.
Ззаді один.
Ой.
О! Це, я розумію, я пішов лутати. Калаш зразу, сопля нахуй. А то ви лутаєте, щось там хуйню якусь приносите.
Да-да, вправо, ну.
О, у мене один.
Говоришь,
Прям у мене на горі.
я в спину между с другой стороны.
Тихо. Один dead.
Угу.
Скільки було їх?
Два. Два хазика синий.
А, другого бачу знизу під горкою.
Голову
Другий dead.
полетел.
Нормально?
Пешки ще хтось стріляє.
Одночасно приплили?
Та то я стріляю по тому.
Та з цієї стріляв.
Так, а у мене хтось ходить нахуй.
Ну, типа, нічого такого, но.
Єбать у мене нахуй.
А, це ти.
Забрав? Сумка. Чекай сумку. Є сумка в тебе?
Бля.
Ні, в мене нема сум.
У мене 20 слотів в сумці, тут, блядь, 30 фюзів, рукавиців тактичних, дві строчки.
Ти де саме?
Ну я буду відкривати зараз.
Бля, та там був.
Один дед. Другий дед.
Проходьте все.
Чи дед?
Палку дивіться, став.
О, сірка є.
Да, трошки тут було.
Так а що ви тоді баржею можете тоді пішки до хати? А, там двері, там двері.
Та я брав тільки на одну. Так, ну поїхали, там? Ого, пів єбало відірвало. Ну це вроді easy хата, якщо бункера нема. Єбать вони бомжі.
Фатальна ошибка. Фатальна ошибка спать. Лягать.
У них тільки другий верст. Єбать їх тут спить.
А, ти вже їх бачиш?
Ну тут сплять бомжі там.
Вони ці поварьошки. Та я зайшов подивитися, може поїсти є, а ніхуя нема у них.
Так, от є шкаф. У шкафі прям дохуїще. Напевно, буде. Ну, бури є, сірка є.
Ого.
Застройка заборонена.
Ну, то що, получається? Дві гаражки тут.
Чекай, я main заберу.
Ну, там пічка. Ну, там не був.
А це і вся хата, блядь.
Угу.
Бомжі.
Я сіра, я бачу. Ну сіра нормально.
У.
О,
Яблучко.
О, там Елкою стріляв.
Ай.
там була іксовка, читай, як то.
Так, взяв.
Що все?
Да.
Відкрито нема.
Гаражка?
Ні, тут далі двері.
Дам-дам-дам-дам-дам-дам-дам.
МВК, я бачу.
Хуя себе. І зашити нахуй бункер.
А я думаю, там будет там будет стенка под низом.
Двері. Гаражка.
Стенка.
Значить, ще по колу йде, да?
А що, не заспавнили, походу.
Що, немає нічого?
Так, відходьте, відходьте.
Вообще пусто. Вообще прям пусто.
Ну, десь або не, ну, вони все, певно, в бункер, блядь, тут, походу, буде бункер.
Блядь.
А ні, тут гаражка. Бомжи, блядь, спять якісь. Компонентів дуля.
Это верстаком был.
Що, мільйон?
Єбать сіри, нахуй, реально.
Просто капець мільйон.
Ну,
Ну, три строчки є.
<laughs> Ого, нормально.
Сішка в кожного бомжа, блядь. Та фісташка не фартові, всім, блядь, сішки падали, йому ні.
Нормально, ткань є.
Ну, скраб проєбали.
Забирай.
Так. 4 хвилини, коротше. Все, народ. Всім на добраніч. Так, ну я думаю, прийдуть. Хтось.
Ось десь. А ну давай, Саха, залітай на гантрап.
Ну там все відкрито, гаражки всі, їбать він згорів, нахуй.
А, да.
А. Ля, та ти шо, їбать?
Мінус.
Не, не минус, блядь.
Шкаф відкритий?
Кодлок. Милости прошу. Так тут нормально. За одну ракету, так тут вообще
Тут не за одну ракету. Треба дверку ставити.
Молік. Бури сюди.
Ну він згорів тоді, коли. Ну, блядь. Краще хай не знаю.
сишка одна, блядь.
Бачиш, їм сішки падають, не то що тобі.
Кроме мене.
Ну, я.
Я собі, що це за
Взяв. Вбив. Можна зламати турельний башню.
Тут турка де?
У мене там внизу.
Ну я пригаю.
Угу. Ти виключити її можеш.
О, тут провід є. Турку виключив. Так. Ось бомжі. Єбать компонентів фул.
Знаю, знаю. Ну, это рейд. Да я кто? А я не буду ничего лутать. Рейдить красавчик. А че ники поменяли?
Ох, їбать, а ти тут дивився, просто турелі, куча патронів, МЛРСки.
Де? Які ніки ти про що?
А модуля немає?
Модуль у нас вдома є.
Ні, один фул залп у нас є.
А.
Там уже начал собираться просто ще на.
Я можна двоєм.
Ну, кришу хуйово, щоб вас там не зрізали і ви не бігли, блядь, а я там соло будувався. Так, ну нам треба тут.
А, типу, ближче максимально.
Ща, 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 ща.
Ні, то поближче треба, певно.
Максимально близько став.
А. На стінку не поставиш.
Ні, та й то під турку, то під турку.
Ящик є тут, бочка є.
Може бомжі вже з двушками біжуть.
В мені.
Я все скидаю, коротше, тут.
Похуй, у мене все залутати є.
Браво, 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 браво!
Треба виходити просто файтити.
Спасибо, спасибо, браво! Браво! Рейдіть їх, вони просто... Рейдіть їх, будь ласка!
Де?
Найс.
Того калаша би залутати. У мене стінки є.
А де він?
В полі він. Я буду пробувати зараз, у мене стінки є.
Ладерку хто поставив? Вже бомжі з ладерками лізуть, їбать.
Как он?
То не той брат пише. Коротше, я тоді побіг.
Так, надо ладно, подожди.
Не пікну.
Він буде з території пікати, з середини зараз буде пікати. Середина це тут по кругу він буде бігати. Зліва в мене. Направо побіг. Зліва справа.
Окей.
Бери право, та, бери.
Я право чек. А, право де? Право де?
Ну все, я ліво дам інфу, коли буде пушити.
Бля, патроны закончились.
Станьтеся просто вперед, всі зліва чекайте справа.
Я гонити.
Купи далі то.
А вони все задіспавнили, лошари, блядь.
А, ну да. Ще не пропав.
Все, можете бустанутись.
Та то що, то.
Накидали, блядь, боже мій, нахуй.
Ні, на бережи все.
Ну тут шкаф був, не перенесли все. Один тут стоїть з граніком за дверкою.
Ну, зірвеш його.
Та-та-та. Відходь, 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 відходь.
Да, тікай, тікай, Сашка.
Ну, лутай тут все, що вони задіспавнили, це челі якісь. Та-та. Лутаємо.
Oh my God.
Лутаємось.
Бля, Томік поламався.
Дивись, просто хлам.
Ну так війна онлайн рейд, що ти хочеш. Типа скільки ракет було, блядь, дві строчки, майже три. І все пішло на рейд. При тому, що кіба, блядь, вообще хуйня. Ну, не прям жорстко, там МВК, стінка і камінь. Кібу, чуєш? Без стінки вони поки в офі.
Угу. Таке дуже близько не стали.
В спину біжить він. Кіт дав.
За дерево не прийду.
Єбать.
Живеш?
Живу.
Справа від вони стінкою. Перебігай до вас до хуя.
Кіт дав.
За путь.
За шкафом.
Двоє. Двоє в спині вже.
О, нокнув Юра.
Найс.
Ой, в спині?
Да, двоє в спині вже.
Бля, тут рельєф хуйня повна.
Двоє спиною.
Криша, криша. Мені боляче.
Вон.
Відійдем, відійдем.
Тут, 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 тут.
Бачу, шкафом.
Їх закривають спину.
Блядь.
Ну да, це хуйня повна.
Сходим.
Вони двоє.
Сходим.
Ще з хати будуть їбашити.
Блядь, я
Ви удвох? Тут трупи дохуя. А вони з рейда фулові нахуй.
Зайшли, да?
Просто, блядь, сервер. Я захуйню.
Ну я в стіну, типу, лежу. Закрито.
У мене 70 секунд палки ряд.
Єбать, у них тут дохуя. Юра, де кіла? Ага, бачу.
Живи.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Забігай.
Живой.
Ну там ще дохуя.
Да, та я бачу, дохуя.
Там овер дохуя.
А,
Вбив?
Так.
А в кофейке ти його бив вот это?
Так, ну всередині кофейці був. Ладерку треба на вихід нам срочно. Ще двох убив. Треба сейвити кого дохуя.
Бочки будуть.
Бачу його.
Бийте.
А, я. О, бачу.
Дав голову?
Попав?
Я зараз його уб'ю.
Вот то, що пробіг той збив.
Бив, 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 бив.
Дед, той на 160 дед.
Убив на криші?
Да, есть на крыше.
Ні, на криші не бив ще, Юрчика. У мене він хід дав мені.
Хилься.
Зараз уб'ю.
Ось біжить ще один.
Убив його на криші, все.
Спині не бачу. Я пані.
Поле біжить на 70. Біленький, в деревах.
Замут.
Бачу. Його болту.
Ти, блядь, кидаєш нахуй.
Ти залутав тих хазіків?
Да.
Угу.
А, що таке пішли?
Ну, на.
Я прикинь, думаю, зараз заплюва там тидин, тидин. Бля, ну ці кущ.
А ми за чельками їбашим, да.
<laughs>
Здоров.
Привіт.
Опять паразит летить сюди.
Та заїбали. Так, мені треба хелпу. Ну, я по три ракети буду щас брати, тому що лутає десь втіче, я їбав потім шукати.
Там на фермі ще дверка відкрила.
Забайте хтось на цих, бля, бджолів своїм хазіку.
Оля, там відкрито. Прямо він, блядь, втік, сука.
Блять. Даешь?
Даю.
Він же сказав, що він спать пішов, що він бігав.
Наєбав, нахуй, получается.
Інтересно.
Він по колу бігає по відстрілці. Я в відстрілку зайнятий.
У нього пік є.
Він в одежі?
Что там прыгать?
Бив?
Б, та.
Куда прыгать?
Ну, БДР-ку одну зарейти, я би це зайняв піки оці всі по колу.
Та я б твою мать.
Сюда прыгать? Вниз?
Та-та-та. О, так тут що? О, так тут опенкор, їбать. Третій верс, автокрафтер. Чекай, Тарас, я дам ракету.
Давай, давай, давай туди, я собі спригну нижче.
По кругу йди забери в нього ган. А мені сюди в опенкор треба прорейдити. Відкривай десь.
От, у нього тут СКС, чуєш? Ефок. Бджолів, блядь.
Мені треба вікно прорейдити. Він десь відкриває, тут вон опенкор уже.
Тут по колу бігає фісташка, блядь.
Ну, короче, в нього сполка на 340.
Есть.
На 130, і одна фармуюча сполка.
Залазь.
Что, я залажу?
Так, залазь. Може, давай я? А ні, проліз, хорош. І що тут?
А, так він мог ладерку зняти даже внутрі.
Дерево.
У нього ж там він мог на вікно хуярити, він підбіг, зняв і
Ну тут сірка, тут МВК.
Ткань сверху.
Тут типу опенкор ще не.
Ох, ткани. Посмотри, ткани сверху. Ткани, вон.
Ну.
Строчка ткани по косарю. 14 дизелек.
Так вони казали, що перенесли, що пиздять. Камінь нам не треба. То хілку юзаю в себе. Вуголь забере, або я заберу. О.
О.
Це від вікна ходить.
Ох, їбать, тут турки. Буре заберіть. Я що в нижньому?
Я зняв себе просто.
А, відкрили кар?
Лутайте їду, ту всю забирайте. Мед. Будемо їбать бджолів хуярити.
ПЗРК його збить рішив.
Да.
Блядь, він он сидить, я не
Ну, я його не бачу.
Ну тут шмотки, і ганя до хуя двушок, я хоч мачетю, їбать вони бомжі, блін. Єбать, там нахуй мені його жалко.
Він
Пише, що є.
Берда.
значить, може.
Бать, 20 хп, мене чуть не йобнув нахуй.
Скільки хає є? Я піду кептер.
Єбать він. А, єбать геній. Що тут?
Пав, впав.
Єбать, тут електропечок, нахуй. Але це все переноситься горі, не? До гори.
Ебать. Красиво, блядь, сука.
А, там ще нижче, да?
Що там?
Що тут сюжет?
А, це вже самий низ, типу, понял?
Ага. Так нам сюди у дверку МВК ж. А ну і виходить, то МВК дверка? Я обич.
А тут важка, виходить, да?
Ні, отут шкаф.
Необычно.
Ні, це тімейт. Може. Щось там. Мовчить тупо.
А, може він українська мова.
Ну, компоненти подьоргані. Болт. Тут він спецболтом. Пальне 30, нормально.
Ну да, тут десь подергано, чуєш?
А ну, ставило.
Якщо є там, то я.
Скільки хп того?
Два.
Блядь, дай бус мені на верхню. Чесно.
У мене лестница есть.
ХП скільки? Два хп. Тут тільки вода. А, шкаф понял, там, виходить, мною. Ну, а тут ще нічого немає.
Добре, пацани, дякую за перегляд всім. Всім на добраніч. Мирного неба, бережіть себе. Я погнав відпочивати. ББ.